П Т сімдесят шість, але за Швецію. Хоча вона нічим не відрізняється від радянської П Т сімдесят шість Б. П Т сімдесят шість є також і за китайську націю, але там у цього танку немає стабілізатора. А у нас, як і у радянської версії, є. Стріляємо ми кумулятивом на дві сотні пробиття. У нас також є камерник, але дев'яносто дев'ять пробиття на п'ять і три, ну таке собі. Ну і підкаліберний на сто п'ятдесят два. Ну, коротше кажучи, топовий снаряд наш все одно кумулятив. Ним ми і будемо сьогодні стріляти. У мене ще недокачане поповнення екіпажу, але це для нас не критично. І я вам відразу можу сказати, що цей танк мені не подобається. Я взагалі людина специфічна, мені Волкер Бульдог не подобається, який багато хто боготворить, але я його вважаю лайном. Так от П Т сімдесят шість лайно ще більше. Нас пробивають кулемети навіть в лоб. Наші кумулятиви не дамажать. Ну, принаймні часто не дамажать. У нас максимальна швидкість сорок чотири кілометри на годину і майже повністю відсутня динаміка. А також у нас немає кутів схилення гармати, тут здається мінус три, а мінус чотири. Ну, коротше кажучи, танк, напевно, навіть гірший, ніж Волкер Бульдог. Ну, особисто для мене. Єдиний його козир у тому, що він плаває, але для Вартандера це точно не суттєво. Але досить слів, поїхали, подивимось, як воно грається. Починаємо з карти кампанія. Звісно, це трохи швидше, ніж, наприклад, М шість А один важкий танк. Ну, коротше, їдемо ми десь ось на рівні з ним. Швидкість поворота башні, як бачите, теж дуже повільна. Ну і ось наша максималка сорок чотири кілометри на годину, відповідно, як легкий танк ми нікуди не встигаємо. Так що, напевно, єдиним козирем цього танка являється його стабілізатор. Але чи допомагає це цьому танку? Нас навіть дерев'яні забори сповільнюють майже до повної остановки. Ну, коротше, дуже дивна машина. Напевно, комусь також подобається, хтось сто відсотків скаже, що це імба. Треба просто грати від двісті п'ятдесятої лінії. І що ми робимо? І куди ти лізеш? На скелю, да? Угу. Тільки ж у тебе кутів немає. Ну і так як ми легкий танк, і у нас є розвідка, по факту ми грати повинні не як легкий танк, ми повинні грати як П Т САУ, напевно. Ну, тобто стояти десь за три дев'ять земель під обідком унітазу і накидувати здалеку. О, пантера награлася.
Навідник командир. О, заднього ходу в нас теж немає. Прикольно. А влучення, двісті пробиття, тримаю в курсі. Ну все, він уже пересадив екіпаж. Ага, колізія. Зрозуміло. Ясно. Перезарядка у нас п'ять з половиною секунд приблизно, і я не встигну. Ну і все. Ну і все. Дамаг кумулятива. Друге, друге влучення в іншу щоку башні не призвело ні до чого. А я просто нагадую, що двісті пробиття у цього кумулятиву. Ну так, щоб ви не забували просто. Ну що ж, спробуємо ще раз. Дублери поки є. У нас іще й зенітного кулемета немає, щоб по таким літакам відпрацювати, які дуже нагло літають прямо над головою. Коротше, у нас немає нічого, що могло б ем, дати нам якусь ефективність. Ну, напевно, дарма я так биконув на тридцять четвірку, треба було просто стояти чекати. Все-таки цей танк П Т сімдесят шість, він не дозволяє грати хоч якось активно. Він дозволяє лише, як я вже й казав, стояти під обідком унітазу. Все, більше він не здатний ні на що. Тому треба трошки змінювати тактику і грати виключно від великої дистанції, не підставляючись. Розвідаємо, побачив я там танк. Але я думаю, нас він також побачив. Ага, і ось ще один. Влучення. Хе, гусениця пожовтіла. Клас. Кумулятив. Який калібр цього кумулятиву? сімдесят шість міліметрів. Ну, знаю я ці сімдесятип'ятиміліметрові гармати на підкалях або кумулятивах. Критичний паливний бак. Ясно. Зрозуміло. Це я щось взагалі не влучив. Балістика теж не дуже приємна. Могла би бути й сильно краще. Треба буде глянути, чи на підкалібрі швидкість польоту снаряду така ж, чи більша. Може, є більше сенсу на підкаліберних грати. Напевно, у мене не було б дуже великих претензій, якби у цього танку був нормальний дамаг. Я йому за нормальний дамаг пробачив би і відсутність броні, і відсутність швидкості, і повільний поворот башні. Я йому все пробачив би, аби тільки був дамаг у нашого основного снаряду, але дамагу нема. Можемо розвідувати потихеньку.
Але чи сильно нам це допоможе? Ось у чому питання. А, ну і все, я його не бачив. Стоїть собі кавеха, броні у нас якраз достатньо, щоб каберник взвівся. Ой, коротше, дуже крута техніка, поїхали наступний бій. Саме смішне те, що я сказав, треба грати як ПТшка, а по факту там КВ грає як ПТшка, а я вперед, блін, їду. Треба позбуватися цієї звички, бо далеко не всі танки дозволяють грати так, як я звик. Карта Середній Схід. І от що мені робити тут, я навіть не знаю. сімсот метрів на секунду кумулятив і дев'ятсот п'ятдесят підкаліберний. Так, знаєте що? Давайте я, напевно, візьму отак. Трохи кумулятивів і основну частину підкаліберних. О, і балістика краще стала. У нас на підкалібері сто п'ятдесят пробиття, подивимось, чи цього буде достатньо. Ну, дамаг тут, звісно, буде такий самий всратий, але влучати буде хоча б легше на якійсь там відстані. Ой, як сюди багато приїхало та встало. Ну, я не знаю, чи варто мені звідси з'їжджати кудись. Ну ти... Ой, як ти класно встав. Та й задовбав, а? Влучив, але не пробив у маску. Прикольно. Ай, цей бульдог мене просто кумарить. Не влучив. Тут ще ось проїжджає. Хоча б розвідаю. Пантера тут ця зовсім не в тему. Ага, цей здох. Чудово. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Бамс, критичні, навідник. Ну, отак по одному члену екіпажа і вибивати. Окей, поїхали далі. Побачив, розвідаю. Не пробив у комбашню. Господи боже. Ну, хоча б знищено по розвідці. А що це за рикошет такий дивний був? Ха! Ну, коротше, підкаліберний тупо не пробиває нічого. Ясно. Думаю, треба все-таки заряджати кумулятиви. Все-таки не дарма тут кумулятиви основний снаряд. Ну, я не знаю, а от і толку з того, що у мене є стабілізатор, якщо дамагу то немає, і реалізовувати, по суті, нічого з цим стабілізатором. Опа. Пантера, навідник казна. Ну, хоч казну зламав, і то вже дякую. Це вже труп. Ну що, трошки понагліть?
Я у маску гармати його не пробиваю, знову командир-навідник. А скільки в нього там того екіпажу? В ВЛД не пробиваю? А, пробив, тільки вони пожовтіли там. А. Ай, господи, який же класний танк. Це просто жах. Ну, це, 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 це жах. Це, це не, це не техніка. Ладно, спробуємо ще. О! А нас тут уже контролюють. Як же класно. Ну от пробив, подивіться на дамаг. Там щось просто пожовтіло, все. Я розумію, що я в дно йому влучив, але ж пробив. І жоден модуль не зламався. тридцять четвірка просто заїхала на каміння, а Буланніков точно впевнений, що саме так танки повинні воювати. Лазити по камням. М? Ой, ну, П Т сімдесят шість у всій своїй красі, зробити противнику не здатен нічого, сам удар не тримає, нікуди не їде, башнею ворочає так, ніби її там крутять таракани. Ну що ж, давайте наступний бій. Знаєте, із усіх легких танків, на яких я коли-небудь грав, я думав, що Волкер Бульдог найгірший. Але, сука, ні. Волкер Бульдог впевнено зайняв друге місце з кінця. А перше місце з кінця сто відсотків належить П Т сімдесят шість. Такого рідкісного калу я ще не бачив. Волкер Бульдог, звісно, лайно, але у нього є швидкість, ну, принаймні більша, ніж тут, хоча теж не ідеально у нього з динамікою. У нього є задній хід, кути схилення гармати, у нього швидше ворочається башня. Так, у нього немає стабілізатора, але от тут він є, і що з нього толку? Абсолютно ніякого. Ну і його хоча б із Браунінга не пробивають у лоб. У борт ще можуть, а в лоб точно ні. А ви уявіть собі, що я оцю штуку виводив із стоку до топу, не вкидуючи при цьому ні копійки. Ну тобто за голду я модулі не купляв. Прокачував своїми ручками це все діло. Це було таке страждання і біль, ви навіть не уявляєте собі. Ну хоча ті, хто качав це лайно, уявляють, напевно. Ну що, я б залишився десь ось тут, постояв би трохи, все одно їхати вперед нам не можна. А ось і жертва. О! Сраний кумулятив! О, я встиг! Ну хоча б перезарядка у нас адекватна, п'ять з половиною секунд. Знову ваншот? А що відбувається? А, ну це відкрита ПТшка. То зрозуміло, чого ваншот. Там ще один є, здається. Так. Куди він там проїхав? Нічого не бачу. О, мінус башня.
Ну от подивіться, встав подалі, просто стояв, чекав, граю як по суті ПТшка. І щось навіть почало виходити. Ну тобто, забуваємо про кнопку W і стоїмо. Просто стоїмо на якомусь прострілі і контролюємо. Більше варіантів у нас немає. Я прошляпив, як він промелькнув там. Ага, його добили. Асіст. Чудово. Це ворожий танк. Розвідаємо. Куди він рухається? Не дуже ясно. Сюди рухається. Блін, заднього ходу немає. Давай, виїжджай. Заряджаючий паливний бак! У борт під башню пробив заряджаючий паливний бак. Ви що, знущаєтесь? О боже, яке ж лайно. М-м-м. Окей, давай ще раз. Ну, мені два фраги зробити тупо пощастило, напевно, тоді, що трапились ваншоти. У більшості випадків дамаг у вас буде отакий, як у мене тільки що по тридцять четвірці. Це ж треба пробити кумулятивом у борт під башню. І можете навіть не писати мені, що погано влучив. Бо влучив я нормально, більш ніж нормально і більш ніж достатньо для того, щоб вивести з ладу техніку. Але Вартандер сказав, ти не задамажиш. М, це мені ще пощастило, що мене бомба не задамажила. Угу, тридцять четвірку добили. Тут же сто відсотків повинен хтось бути, хто захищає точку, да? А, ну да. Така сама коробочка. Лайно. Тільки цього разу це була радянська коробочка. Як я його до цього не помітив. Це наша ВКшка гуде. Ну окей, давайте збивати точку. Ну, враховуючи хоч якісь фраги, хоч якусь результативність, напевно, це ще й непоганий бій. Та що там, із усіх боїв, що в мене були на П Т сімдесят шість, напевно, це взагалі найкращий на три фраги. Ага, і як дев'ять ка видав нам ваншот. Ну, я хоча б встиг захопити точку. Окей, погнали далі. І знову середній схід. Так, цього разу я сюди не поїду, ну його нафіг, поїду десь через місто, буду якось никатись, стояти на прострілі, дивитися на якісь вулички чи просвіти між будинками і буду просто контролювати. Господи, пів царства і коня за пантеру замість цього лайна. До речі, я ж, здається, так і не зробив до сих пір відео про тигри та пантери. Хм.
Треба буде обов'язково цим зайнятися. Але щось мене останнім часом тягне на лайно. Всілякі П Т сімдесят шість, всілякі Мі двадцять чотири П преміумні, тупо сміття, а не техніка. Але грати на такому лайні по-своєму прикольно навіть. О. А, я й забув, я ж нікуди не встигаю. Навіть ка ве двісті двадцять сраний і той швидше, ніж я, і вже на позиції. Угу. Ну да, да. Легкий танк. Нагадую просто, що це легкий танк, який типу повинен бути швидкий. На ще й зуму майже немає. Таке, прищурився, не прищурився. Я, якщо чесно, навіть більше й не знаю, що сказати про цю техніку. По-моєму, тут уже давно все очевидно. Тупо шматок шматка. Грати на цьому навіть ворогу не побажаєш. Навідник заряджаючий. Ясно. Їх тут у мене зліва доволі багато. Як мінімум двоє, але може й більше. П Т сімдесят шість проїжджав радянський. Блін, як же важко без заднього ходу, а? Я вже зрозумів, що цим кумулятивом треба Шерманам у край лобової деталі стріляти, тоді дамаг нормально проходить. Так, десь у мене ззаду хтось є. Ага, його пробили. Я би, якщо чесно, десь ось тут почекав би. Ага. Ясно. Хоча б розвідка прокнула. Десь отут він стоїть. Але ж у мене кумулятиви, тому вистрелити через забор, напевно, не дуже то й вийде. А, знову стовп. Ой, яке сміття, яке ж сміття цей танк. Причому я стріляв мимо цього стовпчика, а снаряд туди таке як примагнітило. Ясно. Хух, я навіть не знаю, скільки я ще боїв витримаю. Один чи два, ну два, напевно, то занадто, ну ще один я, напевно, зможу якось вичавити з себе. Після П Т сімдесят шість навіть бульдога якось не хочеться вже й обсирати, хоч я його й ненавидів до цього. Ну а тим часом карта Ардени, зимова. Погнали. Ну чого не відняти, камуфляж гарний, симпатичний. Це як казати про гарний похоронний костюм. Отакого гарного і похоронять. Ні, от виглядає танк прикольно, чисто ззовні, чисто з точки зору естетики, виглядає він доволі прикольно і симпатично. Незвичайний, як мінімум. Але це, напевно, максимум того, що в ньому є гарного.
О, прикольно. Звідки? А. Хелкет вже стоїть, приймає ось тут тих, хто з респи тільки виїжджає. От знаєте що? От оце дійсно легкий танк. Хелкет. Хоч він і ПТшка типу, але це легкий танк, у якого навіть розвідка є. Миттєво об'їхав, зайняв позицію, знищив усіх у борт. А що робить П Т сімдесят шість? Ще тільки виїжджає з респи і отримує плюхи. Хух, так, як би не згоріти. Я не пам'ятаю, скільки в мене там ще дублерів, я думаю, що не дуже багато. Ні, давайте оце останній виїзд, все, я, я більше не можу на цьому грати. сто відсотків у коментах знайдеться геній, який скаже, що танк класний, стрімер просто нічого не розуміє. Ну що ж, поспівчуваю психотерапевту цієї людини. З таким дебілом доводиться працювати. Ну ось він катається, цей М вісімнадцять, все, все у нього, у нього добре, все у нього прекрасно. Опа. А, я не встиг, не влучив. Тут два М вісімнадцять, тут два хелкети. Я хоча б встиг обох розвідати, це вже непогано. Але що далі мені робити з цим? От у них є кути схилення гармати і швидкість. Що в мене є у якості контрміра? Нічого. Треба хоча б забори ці поламати. Вони миттєво об'їжджають. Так, його роздамажили. Одного з них. Так, ясно. Ясно, ясно. А у мене, напевно... О! Вистачило кутів. І я відразу ж отримав. <laughs> Ха-ха-ха. Бо тут уже і сян стоїть. Ой, короче. Ще якимось чудом я зміг все-таки відстрілятися по Хелкету. Ще б трошечки. І мені б уже не вистачило б кутів. Хоча, здавалося б, тут не так-то і не такий то і сильний перепад висоти, але мені ледве-ледве вистачило кутів. Ну, що можна сказати про П Т сімдесят шість? Ну, по-перше, ні, ще один бій на ньому я не піду. І навіть якщо на стрімі будуть його замовляти за донат, то я погоджусь на це тільки за дуже великі гроші. Бо треба свої нерви нормально оцінювати. Ну і офіційно заявляю, що раніше так я вважав Волкер Бульдог одним з найгірших ел те, напевно, найгіршим.
Але, чорт забирай, ні, тепер він впевнено поступився місцем П Т сімдесят шість. Такого лайна я ще не бачив. Техніка, яка незручна абсолютно в усьому. Немає комфортного наведення, немає комфортної швидкості, немає комфортного дамагу. Більш-менш адекватна перезарядка зі стабілізатором, але що толку, ви можете й двадцять разів влучити в когось і не нанести дамаг, а в лоб нас вбивають навіть із Браунінга. Уявляєте? В лоб, під отакими кутами, під якими тут розташована, ну, типу броня. Ой, коротше, танк прикол, грати на цьому не раджу. Хоча ви, звісно, маєте право спробувати, чому ні. Ну а той, хто скаже, що це гарний танк, хай просто йде в дупу. Жодна адекватна людина гарним танком це не назве. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. І, напевно, треба буде вибрати якийсь дійсно непоганий танк, щоб просто відпочити.